Вас вітає Армія Спротиву. Мене звати Характерник. Сьогодні ми підіймемо не менш важливу тему – це зовнішні відносини з сусідами. І, звичайно, як ви зрозуміли, річ піде про Польщу. Адже Польща – це у нас такий собі друг-друг України. Але ось тут ми вже бачимо, що дружба України з Польщею потихеньку починає розпадатися. Повернемось до недавніх подій, це вибори президента Польщі. Це були два кандидати, і жоден кандидат не говорив про Україну як про сусіда, союзника. Всі говорили про те, що треба щось зробити для того, щоб Україна не йшла в НАТО, не отримувала підтримку від Польщі. Тобто ці заяви, можливо, навіть декого шокували, а декого і дуже, дуже ті люди зраділи. І ось, президентом Польщі стає Кароль Навроцький і проводить політику історизму, бо Кароль Навроцький історик. І що ж історик робить? Аналізує помилки минулого для того, щоб не повторити майбутнього? Ні. Король Навроцький намагається з допомогою історичних відомостей, які завідомо він незрозуміло протрактував, виставити Україну слабкою і виставити Україну як країну, яка займалася геноцидом етнічних поляків, і зробив це в такий чудовий і цікавий спосіб. Це, знаєте, як підлити отруту у келих вина і дати попити своєму ворогові, який вважає тебе за друга. Як же він це зробив? Звичайно, він проводив перед виборами політику, як вам сказати правильніше, проведення політики, що Україна не вступала в Євросоюз і, звичайно, до НАТО. Ну, це буде окрема розмова, це буде окремий цикл моїх передач про вступ України, ЄС і так далі. Але тепер давайте наступне послухаємо. Далі він в максимально цікавий спосіб робить Україну слабкою. Ви скажете, як він робить Україну слабкою? А дуже просто. Він висловлюється так, що українські націоналісти, знищували етнічний польський народ на території Польщі. Хоча й ці землі є етнічними територіями України. І вимагає від президента України визнання цього геноциду і принесення якихось певних вибачень. А тепер питання, які були в нього, так сказати, помисли, що він так виразився, висказався. Давайте зазирнемо в історію. Як ми знаємо, що Польська республіка була під гнітом багатьох. Спочатку вона була під гнітом Німеччини, потім вона була під, вибачте, Третього рейху. Треба бути політкоректним. Отже, далі була під гнітом Радянського Союзу, тому що Радянський Союз, він з максимально комуністичним своїм устроєм комунізував Польщу так, щоб Польща стала такою собі Совєтською Республікою. Сталін для цього старався. І тепер в мене питання. Про який саме народ Польщі він говорить, про який саме польський народ він говорить на польській землі, якщо польський народ має проживати в своєму, так би мовити, в своїй країні. А вони проживали на території України. Звичайно, що пан Навроцький про це не сказав, він сказав саме на польській землі, що ставить під питання вже інше, а саме земельне питання, тобто питання територіальне. Адже ми завжди знали про те, що Польща і не приховувала своїх намагань, своїх цікавлень Волинню чи навіть Львовом. Хоч вони здавалися нашими друзями, нашими, так би мовити, партнерами, але тим не менше вони не полишали моменту для того, щоб показати українцям і сказати, що Львів – це польська земля. Хоча це зовсім не так.
Звичайно, це не дивно, тому що польська риторика не змінюється. Саме Дуда казав колись ще про українських націоналістів, які вбили там польських людей. А Навроцький вже зробив з цього не просто там висловлювання, а зробив з цього вже національну ідею. А ідея національна полягає в тому, щоб примусити Україну визнати і примусити Україну визнати себе нащадками злодіїв. Адже якщо українці визнають, що вони не робили, хоч вони скажуть, що вони робили те, чого вони не робили, вони визнають, що ідеологія націоналізму, ідеологія Бандери і взагалі ідеологія, яка є рушієм і розвитком української державності, є злочинною. Ви розумієте це? Тобто зараз треба просто-напросто звинуватити тих, хто взагалі боровся за ідентичність. Ті, хто сиділи в таборах, ті, хто казали, що ось ми є українцями, хоч у нас немає умовно документів цих, але ми є українцями, у нас є традиції, у нас є мова, у нас є все. І зараз людина, яка просто-напросто там брала участь у якихось там махінаціях, схемах, вона говорить про те, що українці, саме не просто українці, а українська держава на офіційному рівні має визнати цей геноцид. Звичайно, що цього не буде. Через те, що ці документи, ці заяви, вони є неправдивими, вони є несправедливими до українців, і ці заяви робляться під час війни, коли українці добиваються змоги взагалі на право існування. Розумієте? Це питання не політичне, це питання життя. І Польща, тому що Польща представляє саме президент, говорить таке країні, яка зараз просто на межі виживання і смерті. Тому чому був мій посил сьогодні цього відео? Перше, це Розповісти про пана Навроцького і у його обличчі про весь польський уряд, який там сформувався, і сказати, що Польща – це не друг, це лише щур, який чекає, чекає, поки Україна дасть якусь слабину, якусь просто ослабиться, і Польща знову візьме реванш. Реванш над тим, чим вона ніколи не володіла, і тим, що їй ніколи не належить. Тому я звертаюся до вас, українці, які живуть в Польщі, які мають намір туди поїхати, поставте собі питання. Поставте собі питання, чи готові ви терпіти цю несправедливість і чи готові ви бути у поляків на побігеньках, хоча ви маєте свій власний рід і маєте власну ідентичність. І хто вам буде диктувати умови, ви самі чи якісь поляки, які взагалі не розуміють вас і взагалі не читали нашу історію. Тому я закінчую свій спіч і хочу вас попередити. Будьте обережні з поляками, адже поляки були ворогами України. І про це писав сам Тарас Шевченко. Дякую за увагу. Слава нації!